Доброго дня, шановні глядачі! Сьогодні ми розповімо вам про передбачення, яке зберігалося в таємниці протягом десятиліть. Це слова, які болгарська провидиця вимовила ще тоді, коли про сучасні події ніхто навіть не міг подумати. Вона бачила майбутнє нашої землі, бачила біль і страждання, але також бачила світло в кінці тунелю. Три знаки, три передвісники, які мають з'явитися перед великою перемогою. Ці слова були записані її найближчими учнями, які чули їх на власні вуші в один із зимових днів тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року. Болгарська провидиця сиділа у своєму будинку, коли раптом почала говорити про далекі події, які стануться на теренах великої слов'янської країни. Вона бачила вогонь, руїни, плач матерів. Але потім її обличчя прояснилося, і вона сказала, що перед закінченням великого лиха з'являться три чіткі знаки, три передвісники, які сповістять про наближення перемоги. Ці знаки не будуть прихованими, їх побачать мільйони людей, але розпізнають тільки ті, хто вміє дивитися очима душі. Болгарська провидиця почала своє передбачення з того, що описала саму війну. Вона сказала, що велика слов'янська земля, яка колись була єдиною, розпадеться на частини, і між братськими народами почнеться кровопролитна війна. Вона бачила, як на цю землю прийде чужа сила зі сходу, сила, що прикривається історією та спорідненістю, але насправді несе тільки руйнування та смерть. Провидиця говорила, що ця війна почнеться, коли на престолі Північної імперії сидітиме людина з холодним серцем, людина, яка живе минулим і хоче повернути те, що вже ніколи не повернеться. Вона бачила, як ця людина дає наказ, і війська входять на територію сусідньої країни взимку, коли земля ще скута морозом. Болгарська провидиця говорила про початок лютого, коли сніг ще лежить товстим покривом, а люди святкують останні дні спокою, не знаючи, що вже завтра їхнє життя зміниться назавжди. Вона бачила вибухи в ранковій темряві, бачила, як люди прокидаються від звуків сирен і не можуть повірити в те, що відбувається. Провидиця плакала, розповідаючи про ці події, тому що бачила конкретні міста, конкретні вулиці, конкретних людей, які страждатимуть. Вона називала велике місто на сході з назвою, схожою на слово «свобода», і казала, що воно прийме на себе найстрашніший удар. Вона бачила місто-герой на березі моря, яке триматиметься місяцями, і жодна сила не зможе його взяти, хоча ворог кинути туди все, що має.
Далі болгарська провидиця описала страждання народу. Вона бачила мільйони людей, які залишають свої домівки, біжать на захід, шукають порятунку в чужих країнах. Вона бачила черги на кордонах, бачила матерів з дітьми, які несуть на собі все своє майно в одній сумці. Провидиця говорила про холод, про страх, про біль розлуки. Але вона також бачила, як інші народи відкривають свої двері, приймають біженців, дають їм притулок і їжу. Вона казала, що це буде урок для всього світу, урок людяності та солідарності, який запам'ятається на покоління. Болгарська провидиця бачила, як молоді чоловіки та жінки беруть зброю, ідуть захищати свою землю, хоча ніколи раніше не тримали в руках автомата. Вона бачила їхню відвагу, їхню рішучість, їхню готовність віддати життя за свободу. Провидиця казала, що дух цього народу виявиться настільки сильним, що навіть могутня Північна імперія не зможе його зламати. Вона бачила битви, які здавалися програшними, але закінчувалися перемогою захисників. Вона бачила, як маленькі групи воїнів зупиняють цілі колони ворожої техніки, як один снайпер тримає в страху цілий батальйон. Болгарська провидиця далі розповідала про те, як світ розділиться. Вона бачила, що західні країни, які довго жили в спокої та достатку, раптом усвідомлять загрозу і почнуть допомагати країні, що страждає. Спочатку ця допомога буде обережною, недостатньою, але з часом вона зростатиме. Провидиця говорила про зброю, яка прийде із-за океану, про машини війни, які змінять хід битв. Вона бачила, як Північна імперія лякає світ своєю силою, своєю ядерною зброєю, але ці погрози виявляться порожніми, тому що навіть холодне серце на престолі розуміє, що використання такої зброї означатиме кінець усього. Болгарська провидиця казала, що війна затягнеться, що вона триватиме не тижні і не місяці, а роки. Вона бачила, як люди звикають до повітряних тривог, як діти вчаться у підвалах, як лікарі роблять операції при світлі ліхтарів. Провидиця говорила про зиму без тепла, про літо без світла, про те, як люди навчаться жити в неймовірних умовах і не втрачати надії. Після цих важких слів болгарська провидиця зробила паузу. Її обличчя змінилося, очі заблищали іншим світлом. Вона сказала, що бачить поворотний момент, бачить, як темрява починає відступати. І тоді вона вперше заговорила про три знаки, три передвісники перемоги. Провидиця сказала, що ці знаки прийдуть один за одним, і кожен із них матиме конкретний зміст, конкретне значення.
Вона попередила, що треба бути уважними. Треба вміти розпізнати ці знаки серед безлічі подій, які відбуватимуться щодня. Перший знак, за словами болгарської провидиці, буде пов'язаний із землею та водою. Вона бачила велику річку, яка тече на півдні, річку, яка є кордоном і є життям для мільйонів людей. Провидиця говорила, що момент, коли ця річка зміниться, стане першим передвісником. Вона бачила, як вода відступить, як з'являться острови та відмілини там, де їх не було століттями. Але найважливіше, вона бачила міст, великий міст, який ворог використовує для постачання своїх військ. Провидиця сказала, що цей міст впаде, але впаде не від звичайної бомби чи ракети, а від зброї, яку ніхто не очікуватиме побачити в цій війні. Болгарська провидиця описувала цей момент дуже детально. Вона бачила літню ніч, теплу і тиху, коли навіть війна ніби завмирає на мить. І раптом у небі з'являється щось незвичайне, щось, що летить не так, як звичайні ракети. Провидиця говорила про дивний звук, про свист, який чують люди за багато кілометрів. Потім вона бачила вибух, але не звичайний вибух, а щось більше, щось, що створює величезну хвилю на воді. Міст, який здавався непорушним, який витримував удари місяцями, раптом ламається, його частини падають у воду, піднімаючи величезні бризки. Болгарська провидиця сказала, що цей момент стане шоком для Північної імперії, тому що вони втратять головну артерію постачання, втратять можливість швидко перекидати війська та техніку. Вона бачила, як після падіння мосту ворожі солдати на південному березі почувають себе відрізаними, почувають, що їхнє становище стає безнадійним. Провидиця говорила, що цей перший знак з'явиться всередині війни, коли здаватиметься, що бої зайшли в глухий кут, що ніхто не може просунутися вперед. Саме тоді, коли надія почне слабшати, прийде цей знак і покаже, що перемога можлива. Другий знак, за словами болгарської провидиці, буде пов'язаний із небом та металом. Вона бачила великі залізні птахи, які літають у небі, але не звичайні птахи, а такі, яких раніше на цій війні не було. Провидиця говорила про швидкість, про силу, про можливість бачити далеко і вражати точно. Вона сказала, що ці птахи прилетять із далекого заходу, що їх дадуть країні, яка захищається, після довгих вагань і сумнівів. Болгарська провидиця бачила, як політики західних країн збираються на зустрічі, довго сперечаються, бояться зробити цей крок, але врешті-решт погоджуються. Вона бачила момент, коли ці машини вперше піднімаються в небо над полем бою і як змінюється хід битв.
Провидиця говорила, що другий знак настане, коли ці птахи почнуть полювати на ворожі цілі далеко за лінією фронту, коли вони дістануть до місць, які раніше здавалися недосяжними. Вона бачила, як палають склади з боєприпасами, як вибухають командні пункти, як знищуються радари і системи протиповітряної оборони. Болгарська провидиця описувала конкретну сцену, яка символізуватиме цей другий знак. Вона бачила ранкову зорю, бачила, як перші промені сонця торкаються землі, і в цей момент у небі з'являється група цих залізних птахів. Провидиця говорила, що вони летять у строгому порядку, що їхній рух виглядає красиво і страшно одночасно. Вона бачила, як вони випускають свої ракети, і як через кілька хвилин на горизонті здіймаються стовпи чорного диму. Але найважливіше, вона бачила, що після цього нападу ворожі війська на певній ділянці фронту втрачають зв'язок, втрачають управління, і їхня оборона починає розсипатися. Болгарська провидиця сказала, що цей другий знак покаже всьому світу, що баланс сил змінився, що країна, яка захищається, отримала інструмент, який може змінити хід війни. Провидиця говорила, що після появи другого знаку почнуться зміни в столиці Північної імперії. Вона бачила непокій серед тих, хто стоїть за спиною людини з холодним серцем. Вона бачила, як вони починають шукати винних, як вони розуміють, що їхні плани провалюються, що перемога, яку вони обіцяли своєму народу, віддаляється все далі. Провидиця казала, що цей період буде дуже важливим, тому що саме тоді в імперії почнуться внутрішні розколи, почнуться сумніви і страхи. Третій знак, за словами болгарської провидиці, буде найважливішим і найдраматичнішим. Вона сказала, що він буде пов'язаний із людьми та землею, що він стане символом остаточного перелому. Провидиця бачила великий наступ, бачила, як війська країни, що захищається, рушать вперед на широкому фронті. Але це буде не звичайний наступ, а добре підготовлений, добре спланований удар, який вороги не очікуватимуть. Болгарська провидиця говорила, що третій знак проявиться, коли буде звільнене велике місто на сході. Місто, яке перебувало під окупацією з перших днів війни. Вона бачила назву цього міста, але не могла вимовити її чітко, говорила тільки, що в назві є щось про силу або про енергію. Провидиця описувала, як війська входять у це місто, як люди виходять на вулиці з сльозами на очах, обіймають своїх визволителів, не вірять, що кошмар нарешті закінчився.
Болгарська провидиця бачила конкретну картину цього звільнення. Вона говорила про осінь, про жовте листя на деревах, про ранковий туман, що стелиться над вулицями. Провидиця бачила, як колона військової техніки в'їжджає в місто, як на броні сидять втомлені, але щасливі воїни. Вона бачила, як із будинків виходять люди, спочатку обережно, боячись, що це може бути пасткою, але потім, коли вони впізнають свій прапор, вони починають кричати від радості, співати, плакати. Провидиця говорила про стару жінку, яка виходить із підвалу, де переховувалася багато місяців, і падає на коліна посеред вулиці, дякуючи Богу за порятунок. Вона бачила дітей, які бігають між солдатами, дивляться на техніку великими очима, вже не пам'ятаючи, як виглядає мирне життя. Болгарська провидиця сказала, що звільнення цього міста стане третім знаком, який покаже, що війна входить у завершальну фазу, що ворог втрачає територію, втрачає контроль, втрачає волю до опору. Далі болгарська провидиця розповідала про те, що станеться після появи всіх трьох знаків. Вона говорила, що події почнуть розгортатися дуже швидко, що те, на що раніше йшли місяці, тепер відбуватиметься за тижні або навіть за дні. Провидиця бачила, як фронт починає рухатися, як ворожі війська відступають на всіх напрямках. Вона бачила, як Північна імперія намагається кинути в бій останні резерви, але ці спроби виявляються марними, тому що їхні солдати втомлені, деморалізовані, не розуміють, за що вони воюють. Болгарська провидиця говорила про зиму, яка настане після появи третього знаку. Вона бачила сніг, який падає на поля битв, покриваючи собою сліди страшних подій. Провидиця сказала, що ця зима буде останньою військовою зимою, що коли прийде весна, війна закінчиться. Вона бачила, як танутимуть сніги, як з-під них з'являтиметься земля і як на цій землі почнуть з'являтися перші ознаки нового життя. Болгарська провидиця описувала кінець війни не як один момент, а як процес. Вона говорила, що не буде урочистого підписання миру в якомусь великому палаці, не буде генералів, які обмінюються рукостисканнями перед камерами. Замість цього вона бачила, як бої просто припиняються, як солдати складають зброю, як настає тиша, яка здається неймовірною після стількох місяців безперервного грюкоту.
Провидиця говорила про людину з холодним серцем на престолі Північної імперії. Вона бачила, що ця людина не визнає поразки публічно, не оголосить про завершення війни, але втратить владу, зникне з політичної сцени. Провидиця не могла сказати точно, що станеться з цією людиною, бачила тільки, що її кабінет порожній, що документи розкидані по підлозі, що палац охоплений хаосом. Вона говорила, що в імперії почнуться великі зміни, що стара система влади розпадеться, що народ цієї країни нарешті отримає можливість вільно дихати. Болгарська провидиця далі розповідала про те, що чекає на країну переможця після війни. Вона бачила величезну роботу з відбудови, бачила, як повертаються люди в свої міста і знаходять тільки руїни замість будинків. Провидиця говорила, що ця відбудова займе багато років, але країна справиться з цим завданням, тому що дух народу, загартований у війні, дасть силу для створення нового, кращого суспільства. Вона бачила, як будуються нові школи, лікарні, заводи, як зеленіють парки на місці воронок від бомб. Провидиця говорила про покоління дітей, які народяться після війни, які будуть жити в мирі та достатку, але які завжди пам'ятатимуть про ціну свободи. Болгарська провидиця бачила, що країна-переможець стане прикладом для всього світу, стане символом того, як малий народ може протистояти великій імперії і перемогти. Вона говорила, що історія цієї війни вивчатиметься в усіх країнах, що про героїв, які захищали свою землю, складатимуть пісні і писатимуть книги. Провидиця також попереджала про небезпеки, які чекатимуть після війни. Вона говорила, що перемога може породити гордість, а гордість може призвести до нових конфліктів. Вона закликала тих, хто переживе цю війну, пам'ятати про милосердя, про те, що навіть ворог залишається людиною. Болгарська провидиця бачила, що після війни багато солдатів ворожої армії залишаться на території країни, яку вони окупували. Вона говорила, що з ними треба поводитися справедливо, відповідно до міжнародних законів, не опускатися до помсти і жорстокості. Провидиця сказала, що саме в цьому виявиться справжня перемога, не тільки перемога зброї, але і перемога гуманізму над ненавистю. Вона бачила суди, на яких судитимуть військових злочинців, і ці суди будуть справедливими, дадуть кожному право на захист, доведуть усьому світу, що правда і закон сильніші за силу і зухвалість.
Болгарська провидиця повернулася до опису трьох знаків і додала важливі деталі. Вона сказала, що між появою першого і другого знаку пройде декілька місяців, що цей період буде дуже напруженим, повним битв і жертв. Провидиця попереджала, що навіть після першого знаку не можна розслаблятися, тому що ворог спробує відновити своє становище, спробує побудувати нові мости, знайти нові шляхи постачання. Вона бачила, що другий знак з'явиться взимку, в найхолодніший період, коли здається, що війна завмерла, що всі чекають весни. Саме в цей момент у небі з'являться нові залізні птахи і змінять картину війни. Болгарська провидиця говорила, що між другим і третім знаком пройде ще менше часу, можливо, лише місяць або два. Вона бачила, як після появи другого знаку розпочнеться підготовка до великого наступу, як збиратимуться сили, накопичуватимуться ресурси, плануватимуться операції. Провидиця сказала, що третій знак стане кульмінацією, моментом, коли всі зусилля дадуть результат, коли всі жертви виявляться немарними. Провидиця також говорила про міжнародний контекст цих подій. Вона бачила, що після появи першого знаку багато країн світу, які досі намагалися зберігати нейтралітет, почнуть схилятися на бік країни, що захищається. Вона бачила дипломатичні перемоги, бачила, як у великих залах засідають представники різних держав і приймають рішення про нові санкції проти Північної імперії. Болгарська провидиця говорила, що після другого знаку тиск на імперію посилиться ще більше, що деякі країни, які раніше підтримували імперію або торгували з нею, розірвуть ці стосунки. Вона бачила, як імперія стає все більш ізольованою, як її економіка слабшає, як її народ починає відчувати наслідки війни. Провидиця сказала, що третій знак стане сигналом для всього світу, що війна справді закінчується, що можна почати думати про післявоєнне облаштування, про компенсації і відбудову. Наприкінці свого передбачення болгарська провидиця звернулася безпосередньо до тих, хто житиме в час цих подій. Вона сказала, що всі, хто бачитиме ці три знаки, повинні розуміти їхнє значення, повинні зберігати надію навіть у найтемніші моменти. Провидиця говорила, що шлях до перемоги буде важким, що будуть моменти, коли здаватиметься, що все втрачено, що ворог занадто сильний, що світ не допоможе достатньо. Але саме в ці моменти треба пам'ятати про три знаки. Треба знати, що вони неодмінно з'являться, що вони вказуватимуть шлях до перемоги. Болгарська провидиця сказала, що її слова – це не магія і не містика, а бачення того, що має статися, якщо люди не втратять віри, не втратять мужності, не зрадять своїх ідеалів.
Провидиця попереджала, що передбачення може не збутися, якщо ті, хто захищає свою землю, опустять руки, якщо вони дозволять страху перемогти відвагу. Але вона вірила, що цього не станеться, бачила в очах тих майбутніх воїнів таку рішучість і такий вогонь, що жодна сила не зможе їх погасити. Болгарська провидиця завершила своє передбачення словами про майбутнє після війни. Вона бачила країну, яка стане квітучою, багатою, вільною. Провидиця говорила про десятиліття миру, які настануть після перемоги, про покоління, які виростуть, не знаючи війни. Вона бачила, як ця країна стане членом великої родини європейських народів, як вона отримає визнання і повагу. Провидиця говорила про молодих людей, які народяться вже після війни і які будуть подорожувати світом, вчитися в найкращих університетах, працювати над великими проектами. Вона бачила, що пам'ять про війну збережеться в меморіалах і музеях, але життя рухатиметься вперед, будуватимуться нові міста, відкриватимуться нові можливості. Болгарська провидиця сказала, що це буде справедлива нагорода за всі страждання, за всі жертви, за всі сльози, які пролиються під час війни. Ось таке передбачення залишила нам болгарська провидиця. Три знаки, три передвісники перемоги. Падіння мосту через велику річку, поява в небі нових залізних птахів і звільнення великого міста на сході. Ці слова були записані багато десятиліть тому, але сьогодні вони набувають особливого значення. Ми живемо в час, коли ці події можуть відбуватися прямо зараз, коли кожна новина може принести підтвердження слів провидиці. Чи справдяться ці передбачення? Час покаже. Але одне можна сказати напевно: надія, яку вони дають. Надія на перемогу, на справедливість, на майбутнє без війни. Ця надія живе в серцях мільйонів людей. І може саме ця надія, ця віра в перемогу і є тією силою, яка зрештою приведе до здійснення передбачення болгарської провидиці. Дякуємо за увагу, шановні глядачі. Тримайтеся, вірте і пам'ятайте про три знаки, які обов'язково з'являться на шляху до перемоги.